Одного разу злетів з дерева на землю горобчик, бо знайшов дрібне насіннячко поклювати. Та не щувся, як лисичка з-за куща, хап, та й вхопила його за хвостик. Вхопила, держить у пащі та все й думає, як хутенько заїсти. Зрозумів бідолаха, що життя його на волосинці, та й вдався до хитрощів. Мовить лисиці: "Ой, лисуню, лиско, товаришував я з твоїм батьком. Що ж за лис був? Розумний, хитрий, хороший такий був. Угу, каже лисиця, а сама міцно стискає щелепами хвостик горобцю. Ой, лисенько, Рудасю, радився не раз я з матір'ю твоєю. Ото мудра була, діло завжди казала, куди іншим лисицям до неї. Угу, знову пробурмотала лиска, а горобчика то ще міцніше тримає. Ой, лисе, кумасю, знавав я твоїх братів та сестер. Що ж то за гарні та славні були, сказано хорошого роду. Угу, знову відмовила лисиця, але ж найкраща, найрозумніша, хитра та спритна ти моя дорогенька. У світі такої чудової лисуні немає. Правда ж? Від такої гарної мови лисиця так зраділа, так запишалася, що забула про свою здобич та гукнула на всю пащу. Так, так, так. А горобчику того й треба було. Пурхнув на гілочку. Та й побачила його лисиця. Облизнулася лиска, а горобчик мовить: велику силу має облесливе слово.